Покажіть йому ще раз.
Обмеження руху дорожники здійснюють встановленням пунктів контролю. Цей камйон з Одеси пройшов вимір ваги. Згідно з показниками, транспорт не перевищує норми у двадцять чотири тонни, тому може їхати далі.
Очень здорово разбивают карьерные машины, самосвалы. А так как нам, у нас вообще проблем нет ни с чем. У нас везде ограничения до двадцати тонн, так что что в Европе, что здесь, по Украине, по весам мы всегда нормально проходим это все.
Щоб дороги не псувалися, служба автомобільних доріг протягом літа обмежує рух великовагового транспорту. У період, коли стовпчики термометрів сягають більше двадцяти восьми градусів, для великих транспортних засобів діє заборона на проїзд основними трасами із десятої до двадцять другої години. Це стосується машин з загальною вагою понад двадцять чотири тони. На обмеження вказують відповідні знаки, а перевіряють водіїв дорожники за допомогою мобільних пунктів контролю вздовж доріг.
Машина заїжджає на веса, проїжджає веса, там все записується в комп'ютер, комп'ютер видає чек, і там на кожну ось є одільно, скільки тонн важить, і по осям, і повна маса загальна йде. Я той чек розпечатую, один б'ю штамп, один даю шоферу, а один оставляю собі.
На пунктах контролю працюють представники трьох відомств, проте лише працівники дорожньо-патрульної служби мають повноваження зупиняти автомобіль.
Якщо автомобіль вантажний гружений, опущена третя ось на ньому. І це, ну, зразу видно, ось опущають, якщо багато грузу, щоб не більше грузу розподіляти по осям. Наше завдання от, зупинити транспортний засіб, попросити посвідчення водія, техпаспорт, спитати, що перевозять, скільки приблизно тонн грузу, і потім передати, щоб він проїхав через ваговий комплекс на зважування.
Більшість перевірених каміонів дотримується правил, напевно, завдяки жорсткому контролю, а також чималим сумам штрафів.
Виявляємо з перегрузами. Якщо е, в машини виявляється перегруз або на ось, або більший тонаж, туди штраф накладається в розмірі тисяча сімсот гривень за те, що немає дозволу на перегруз.
Сума штрафу може бути і більша, в залежності від перевищення ваги. Практика обмеження руху великовагового транспорту діє в Україні з дві тисячі п'ятого року.
Коли піднімається температура більше двадцяти восьми градусів, звичайно, асфальт нагрівається значно більше, він порядка до сорока-п'ятдесяти градусів нагрівається, і під дією коліс, під дією, під рухом утворюється колійність, розм'якшується асфальтобетон, утворюється колійність, напливи, просадки.
На Закарпатті рух вантажівок обмежений на вісімнадцяти ділянках доріг. Заборона поширюється і на закордонних перевізників. Не стосується це тих автомобілів, що везуть медикаменти, продукти, які швидко псуються, або живих тварин.